You seem troubled, Morgana.
Моргана, щось не так?
Something wrong?
Ні, мілорде.
No, my lord.
Вибачте, я зараз не найкращий співрозмовник.
I'm sorry I'm not better company.
I'm really concerned for your welfare, that's all.
Мене турбує твій настрій.
Дякую, мілорде.
Thank you, my lord. All is well.
Все гаразд.
What news of the hunt for the druid boy?
Які новини про хлопчика?
We have conducted extensive search.
Ми все ретельно обшукали, і хлопчика не знайшли.
The boy is nowhere to be found.
Ти погано шукав.
You mean you failed to find him?
Може, він вже пішов з міста.
You're telling me that a wounded boy is able to evade the guards and escape the city?
Поранений хлопчик здатний надурити охорону і втекти з міста?
Nonsense. Someone's hiding him.
Ні, його хтось ховає, його треба знайти.
Це ж просто хлопчик.
He's just a boy. What harm can he do?
Чим він загрожує?
The druid, and that makes him dangerous.
Він друїд, і цього досить.
The Druids would see your father's kingdom destroyed.
Друїд – це руйнівник королівства.
I had no idea he was such an authority on druids.
Я не знав, що ти такий знавець друїдів.
Morgana is right.
Моргана права.
W F.
Шукай ретельніше.
Так, батьку.
Keep searching until you find him.
Шукайте далі.
В нього гарячка. Давно?
It's early this morning.
Зранку. Мабуть, запалення рани.
I think his wound may be infected. We need Gaius before it gets any worse.
Треба покликати Гауза, поки не стало гірше.
Гауза кликати не можна, надто небезпечно. І я від нього добряче отримаю.
We need to get him out of Camelot, and we can't do that while he's sick.
Ми мусимо вивести хлопця з Камелота. Нам потрібен лікар.
We need a physician.
Я його вилікую.
Мерлін, ти знаєш, як лікувати такі рани?
Merlin, do you know how to treat an infected wound?
Не зовсім, але я швидко вчуся.
Артур? Чим завдячую твоєму візитові?
Don't get all social call.
Не хвилюйся, це не світський візит. Я шукаю хлопчика-друїда.
I'm looking for the druid boy.
Нам доведеться обшукати твої покої.
Search your chambers.
Ви тут не влаштовуватимете
You're not searching my chamber.
Don't take it personally.
обшуки.
I have to search the entire castle.
Тебе ніхто не хоче образити, я мушу обшукати весь замок. Це забере кілька хвилин.
Anything.
Я вам не дозволю копатися в моїх речах.
Мене не цікавлять твої речі. Я шукаю свідчення того, що хлопчик-друїд десь у замку.
А може, хлопчик ховається у тебе? Там такий безлад, і це цілком можливо.
Я не винний, що мій слуга такий ледачий. Я не бачив Мерліна кілька днів.
You can't even find finding the boy.
Якщо ти не можеш знайти свого слугу, як ти сподіваєшся знайти хлопчика?
Really, I'm touched by the confidence you have in my abilities, and as much as I'd love to stay, the sooner we get started, the sooner we'll be finished.
Я зворушений твоєю турботою, але час почати обшук. Негайно.
Я тебе позбавлю клопоту.
Well, I'll save you the trouble.
Будь така ласкава.
Trust me, if I could find him, I would.
The druid boy's hiding.
Хлопчик ховається за ширмою.
I'm sure your father would love to know how you wasted your time by rifling through my things.
Я впевнена, твій батько втішиться, коли дізнається, що ти марнуєш час, копаючись у моїх речах.
Go on.
Давай.
Ти відчуваєш задоволення, роблячи з мене дурня.
So you can have the satisfaction of making me look
My experience, you don't need any help looking like a fool.
Здається, ти сам із себе робиш дурня.
Чого ж ти чекаєш? Шукай.
Why don't you just go back to brushing your hair or whatever all day?
Чому б тобі й далі не розчісувати волосся, чи що ти там робиш?
Бувай, Артур. Вдалих пошуків.
Укуси, забиті місця, опіки, рани, інфекції.
А, ось ти де. Збери мені трохи вересу.
А можна пізніше, я збираюся йти.
Хто брав цю книжку?
Я вирішив почитати.
А я вже втратив надію, що ти зацікавишся моєю роботою.
Мені дуже цікаво.
Мерлін, ти суцільна загадка.
Такий я вже є. Взяв мийні засоби. Артур казав прибрати в нього.
Прибирання може почекати, час почати тебе навчати.
Але я мушу йти.
Сядь. Почнемо з простої анатомії.
Чому ти так затримався?
Вибач, коли Гаус починає говорити про анатомію, його не зупиниш.
Ти впевнений, що знаєш, як лікувати?
Я стараюся.
Я принесу іще води. Дякую, Емріс.
Емріс? Чому ти так мене назвав?
Серед мого народу таким є твоє ім'я.
Ти мене знаєш? Звідки? Поговори зі мною.
Не знаю, або він не може говорити, або він дуже боїться.
Вітаю! Обов'язково так робити. Ти налякав мене на смерть.
Молодий чарівник, ти прийшов через хлопчика-друїда?
Звідки ти знаєш?
Так само, як ти, я чую його голос.
Чому він називає мене Емріс?
Бо це твоє ім'я.
Моє ім'я Мерлін, так було завжди.
А у тебе багато імен.
Справді?
Звідки хлопчик знає, хто я? Я ніколи не зустрічав друїдів.
Про тебе написано багато того, що ти ще маєш прочитати. Ти не маєш захищати цього хлопчика.
Чому? Він чарівник, такий, як і я.
Ви з хлопчиком такі різні, як день і ніч.
Це ти про що?
Запам'ятай мої слова, Мерлін.
Чому я не маю його захищати?
Дозвольте мені вас замінити. Вам треба поспати.
You'll make yourself sick if you go on like this.
Ви самі захворієте, якщо тут так сидітимете.
Fever's getting worse.
Гарячка посилюється. Моргана!
Did you hear?
Ти чула?
What?
Що? Він назвав моє ім'я.
Did he? I didn't hear anything.
Хіба я нічого не чула?
Це я, Мерлін. Як він?
He's getting weak.
Він слабне.
Whatever you did yesterday we have to ask Gaius for his
Те, що ти зробив учора, не допомогло. Треба кликати на допомогу Гауза. Ти не можеш зараз відступити.
After all you've done, you can't give up now. Please!
Будь ласка, якщо його не вилікувати, він помре.
If he doesn't receive treatment, he'll die.
Добре.
The search for this druid boy is becoming a real nuisance.
Пошуки хлопчика-друїда починають сильно докучати.
Extra security around the castle is taking me twice as long to do my round.
Через додаткову охорону замку мій обхід тепер забирає вдвічі більше часу.
That everything?
Хлопчика-друїда ховає Моргана у себе.
When you say that Morgana's hiding the druid boy, I take it that means that you're helping her.
Якщо Моргана ховає хлопчика-друїда, то, мабуть, ти їй допомагаєш.
Виходить так.
Merlin, you promised me that you wouldn't get involved.
Мерлін, ти обіцяв, що не втручатимешся.
Вибачте. У мене не було вибору.
Every guard in Camelot is searching for this boy, and you're harboring him under her very noses.
Вся охорона шукає хлопчика, а ти його ховаєш в неї під самим носом.
Can't you see how dangerous that is?
Ти розумієш, як це небезпечно?
What were you thinking of?
Чим ти думав?
Я мав його видати, щоб його стратили?
You think you can save this boy?
Думаєш, це врятує хлопчика? А якщо вас упіймають, хто тоді врятує тебе?
What happens if you're caught? Who's going to save you?
Ховати юного чарівника погано?
The difference is, Merlin, that your magic is still secret, though it's a wonder how, considering how careless you are.
Твоя мати ще більше хвилюватиметься через те, що ти такий необережний.
The boy's he's really sick.
Хлопчик поранений. Йому дуже погано.
I've tried.
Я намагався його вилікувати. Нам потрібна ваша допомога.
So now you want me to risk my neck too?
Хочеш, щоб я теж ризикував своєю головою? Я не бажаю хлопчику нічого поганого, але це надто
I wish the boy no harm, but it's too dangerous.
If you don't
небезпечно.
Якщо ви його не вилікуєте, він помре.
remain, I'll hand him over to the guards because he'll die anyway.
Ви не відвернулися від мене. Будь ласка, не відвертайтесь від нього.